Лікар дивився на результати аналізів так, наче побачив привида. Оксана лежала на лікарняному ліжку, забинтована з ніг до голови, а він мовчки перегортав папери і хмурив брови. Коли нарешті підняв очі, в них було щось таке, що змусило її серце калатати швидше. «Пані Оксано», – сказав він тихо, – «у вашій крові виявлено таліум. Це рідкісна отрута. Хтось годував вас нею протягом місяців». Світ навколо неї завертівся. Не від болю опіків, не від шоку, а від розуміння, що вся її нова родина була брехнею з самого початку. Ще вчора вранці вона думала, що найгірше в її житті – це жадібна свекруха, яка постійно тягне з неї гроші. Ще вчора ввечері найстрашнішим здавалося те, що Раїса Степанівна облила її окропом у припадку люті. А тепер з'ясувалося: місяці за місяцем її повільно вбивали. Оксана повернулася в село Вербівку після смерті батьків, забрати спадщину та продати будинок. Так планувала, але зустріла Андрія біля сільської крамниці, і все пішло не за планом. Він був на 10 років старший, тихий, добрий, з сумними очима вдівця. Розказав, що дружина померла 5 років тому від раку, що живе з матір'ю у великому будинку, що самотно йому. «Залишайся», – сказав через місяць знайомства. «Навіщо тобі той Київ? Тут спокійно, люди хороші. Я подбаю про тебе». Оксана подивилася на своє життя. Соомна квартира, робота по 18 годин на добу, клієнти, які брешуть навіть під присягою, колеги, які підставляють за копійку. І вирішила спробувати щось інше. Вийшла заміж, залишилася в селі, відкрила невелику юридичну консультацію. Перші місяці були мов медовий місяць. Андрій виявився турботливим чоловіком, село не таким вже й глухим, а робота цікавою. Навіть Раїса Степанівна спочатку здавалася звичайною сільською жінкою, трохи грубуватою, прямолінійною, але не злою. Проблеми почалися через півроку. «Оксаночко», – увійшла свекруха до кімнати без стуку, як завжди. «Треба грошей на ліки. Тиск скаче, серце болить. Дай 1000». «Раїсо Степанівно, вчора ж давала на ліки». То було на інші ліки. Ці ж дорожчі, Оксана дала. На наступний день знову попросили, тепер на продукти, потім на комунальні, потім на ремонт хати. Суми росли, а пояснення ставали все більш абсурдними. Найгірше було те, що гроші зникали безслідно. Ліків не з'являлося, продуктів також, ремонт не починався. Натомість Оксана помічала порожні пляшки в сміттєвому відрі та дивні візити якихось темних типів, які приходили до Раїси Степанівни і довго шепталися на ганку.
«Андрію, – сказала вона чоловікові, – твоя мама грає в карти?» «Що за дурниці?» – здивувався він. «Мама навіть дурака не вміє». Але Оксана бачила своїми очима. Щосереди у дворі збиралася компанія жінок, з-під рукавів висипалися карти і монети, а Раїса Степанівна азартно махала руками і кричала щось про ставки і банк. Через рік Оксана почала відчувати дивну втому. Вранці важко було встати, ввечері б зосередитися на роботі. Постійно боліла голова, іноді нудило. Думала: акліматизація, стрес від переїзду, нова робота. Може, вагітна? Жартома сказав Андрій. Але тест був негативним. І наступний також. Раїса Степанівна тим часом ставала все наполегливішою. Тепер вимагала не тисячі, а тисячі. Пояснення робилися все більш фантастичними. Потрібно на похорон сусіда. Але ж сусід живий. Ну то на поминки попереднього сусіда. Раїсо Степанівно, того поховали 3 роки тому. Тоді на годовщину поминок. Оксана розуміла, що її просто використовують. Але Андрій, коли вона намагалася поговорити з ним, тільки розводив руками. Мама стара хвора. Може, справді потребує. Ти ж заробляєш непогано. Справа дійшла до абсурду, коли Раїса Степанівна попросила 5 тисяч на операцію котові. Якому котові? Сусідському. Він захворів. А чому сусіди самі не можуть оплатити? Бо вони бідні, а ми багаті. Тоді Оксана твердо сказала «ні». Вперше за 2 роки. Раїса Степанівна дивилася на неї довгим холодним поглядом, а потім тихо сказала «Пожалкуєш». Наступного ранку Оксана прокинулася від нудоти. Вибігла до туалету, блювала жовчу, а потім довго сиділа на підлозі, тримаючись за стінку. Голова паморочилася так, що важко було встати. «Що з тобою?» – забіг Андрій. «Не знаю. Мабуть, щось не те з'їла». Але їжа була звичайна. Вівсянка, яку варила Раїса Степанівна, чай, хліб з маслом. Нічого особливого. Увечері того ж дня свекруха знову підійшла з вимогою грошей. «Оксаночко, дай 2000. На ліки від тиску». «Ні». «Як ні?» «Так ні. Більше не дам». Раїса Степанівна стояла посеред кухні і дивилася на неї таким поглядом, що Оксані стало моторошно. В очах свекрухи було щось таке, що вона раніше не помічала. Щось холодне і розраховане. Значить, ні? Значить, ні. Добре, запам'ятаю. Наступні 2 тижні були пеклом. Оксана майже не могла працювати. Голова болела так, що важко було думати, руки тремтіли, іноді з'являлися дивні плями перед очима. Андрій пропонував звернутися до лікаря, але вона відкладала. Думала, що мине само. Раїса Степанівна поводилася дивно. Стала надто турботливою.
Оксаночко, я тобі борщик зварила. Спеціально для тебе. Не хочу, дякую. Та їж, їж, сили треба набиратися. І дивилася, як Оксана їсть. Пильно дивилася. А коли та відсувала тарілку, не доїдавши, на обличчі свекрухи з'являлося щось схоже на роздратування. Потім почалися дивні знахідки. Оксана натрапила в коморі на пачку якихось порошків у непідписаних пакетиках. Показала Андрієві. «Це мамині ліки від тиску», – сказав він. Вона завжди купує оптом, дешевше виходить. Але Оксана знала ліки від тиску, працювала з медичними справами. Ці порошки нічого не нагадували. Наступного дня знайшла в шафці кухні маленький флакончик з безбарвною рідиною, без етикетки, з характерним хімічним запахом. «Раїсо Степанівно, що це?» «Засіб від мурах». Вони завелися в коморі. Але мурах у коморі не було. Оксана перевірила. Вранці того злощасного дня Раїса Степанівна востаннє попросила гроші. 2000 на ліки. Ні. 3000 на продукти. Ні. 5000 на... Ні, крикнула Оксана. Досить, годі мене дурити. Я знаю, що ти граєш у карти. Знаю, що п'єш. Знаю, що приходять до тебе якісь підозрілі типи. Більше жодної копійки не отримаєш. Раїса Степанівна стояла біля плити, на якій кипів чайник. Обличчя її стало білим, потім червоним, потім знову білим. «Значить, так?» – прошепотіла вона. «Так. Значить, не даси?» «Не дам. А якщо попрошу по-доброму?» «Не дам. А якщо упадну на коліна?» «Не дам». Тоді Раїса Степанівна повільно взяла чайник з плити. Кришка танцювала від пари, вода кипіла і булькотіла. Оксана не одразу зрозуміла, що відбувається. «Раїсо Степанівно, що ви...» Свекруха різко розвернулася і вилила на неї весь чайник. Біль був такий, що Оксана навіть не встигла закричати. Вона впала на підлогу, корчачись, а гарячі краплі продовжували шипіти на шкірі. Запах паленого м'яса заповнив кухню. «Тепер не попросиш», – прошепотіла Раїса Степанівна, дивлячись на неї зверху. «Тепер нікому не розкажеш». У лікарні Оксана лежала під крапельницею і намагалася збагнути почуте. Таліум. Рідкісна отрута, яка накопичується в організмі поступово, спричиняє слабкість, нудоту, головні болі, випадіння волосся. За великих доз – смерть. «Лікарю», – сказала вона слабким голосом, – «а скільки часу потрібно, щоб вбити? При регулярному прийомі невеликих доз від півроку до року. Ви мали щастя, ще трохи, і було б пізно».
Щастя. Оксана гірко усміхнулася. Опіки від окропу, отруєння талієм, зруйноване життя. І це називається щастям. Але розум адвоката вже працював. Таліум не можна купити в звичайній аптеці. Це спеціальна речовина, яку використовують для знищення гризунів або в промисловості. Звідки у сільської жінки таліум? І головне, навіщо? Навіщо отруювати невістку? Тільки через гроші? Тільки через карти і алкоголь? Оксана попросила принести їй ноутбук і почала розслідування. Спочатку перевірила кримінальну хроніку села за останні 10 років. Нічого особливого. Потім документи на будинок, в якому вони жили. Будинок належав чоловікові Раїси Степанівни, але той помер ще 15 років тому. Далі медичні картки. Раїса Степанівна справді хворіла на гіпертонію, але ліки, які їй прописували, не мали нічого спільного з тими порошками, що Оксана знайшла в коморі. Потім вона розшукала інформацію про першу дружину Андрія. Ольга Миколаївна померла 5 років тому від раптового погіршення здоров'я. Діагноз – серцева недостатність, похована на місцевому кладовищі. Щось у цьому було не так. Оксана замовила копії медичних документів через своїх колег. Ольга була молодою, здоровою жінкою, ніяких серцевих проблем в анамнезі. А потім раптом смерть. Симптоми описані в карті: слабкість, нудота, головні болі, випадіння волосся в останні місяці життя, симптоми отруєння талієм. Раїса Степанівна прийшла відвідати її в лікарню наступного дня. Принесла фрукти, квіти, говорила про те, як вона нещасна старенька жінка, що такого нагородила. «Оксаночко, пробач мені. Я не хотіла, просто нерви здали. Ти ж знаєш, як я переживаю за сина». Але Оксана дивилася на неї уже іншими очима. Бачила не жалюгідну стареньку, а розрахованого вбивцю. «Раїсо Степанівно», – сказала вона спокійно, – «а чому Ольга померла?» Свекруха завмерла з яблуком у руках. «Що? Яка Ольга? Перша дружина Андрія. Ваша перша невістка. Вона захворіла. Серце. У 28 років здорове серце просто зупинилося. Буває, лікарі кажуть. А чому в неї випадало волосся перед смертю? Чому нудило? Чому боліла голова?» Раїса Степанівна повільно поклала яблуко на тумбочку. Її руки тремтіли. «Не знаю», – прошепотіла вона. «А я знаю», – сказала Оксана. «Таліум. Та сама отрута, якою ви годували мене. Тільки Ольгу ви довели до кінця, а мене не встигли».
Тиша затягнулася на довгі хвилини. Раїса Степанівна сиділа на стільці і дивилася в підлогу. Потім підняла очі. В них було щось таке, від чого Оксана мимоволі віддалилася. «Розумна ти дуже», – сказала свекруха тихо. От і Ольга була розумна. Адвокат, як і ти. Все розпитувала, все з'ясовувала. Що вона з'ясувала? Те, чого не треба було. Що саме? Раїса Степанівна замовкла знову. Потім раптом заговорила. Швидко, нервово, наче боялася передумати. 30 років тому я закохалася в одного чоловіка. Володю звали. Він обіцяв одружитися зі мною, але вже був одружений. Казав, що розлучиться, тільки треба почекати. Я чекала 2 роки. А потім дізналася, що він збирається переїжджати в інше місто зі своєю дружиною. Вона говорила монотонно, дивлячись кудись у стіну. Я прийшла до нього востаннє, благала не залишати мене. А він засміявся. Сказав, що я просто розвага, що такі, як я, не створені для серйозних стосунків. Тоді я взяла молоток із його майстерні і вбила його, закінчила Оксана. Не хотіла. Просто хотіла стукнути, щоб перестав сміятися. А він упав і більше не встав. А дружина? Вона прийшла додому, коли я ще там була. Побачила кров, почала кричати, мені довелося і її. Оксана відчула, як холод розливається по тілу. Подвійне вбивство. 30 років тому. Я закопала їх у лісі, продовжувала Раїса Степанівна. Подумала, що ніхто не знайде, і довго не знаходили. Але через 15 років там почали будувати дачі, знайшли кістки. І що було далі? Справу розслідували, але нічого не знайшли. Володя з дружиною офіційно вважалися зниклими безвісти. А я вийшла заміж за Петра Андрійовича і народила Андрійка. Але Ольга щось підозрювала. Вона була криміналістом, спеціалізувалася на старих справах. Якось натрапила на цю історію і почала розслідувати. Не для роботи, просто цікавості ради. А потім почала ставити дивні питання. Раїса Степанівна стирла сльозу з щоки. Вона не знала точно, але підозрювала, і я зрозуміла, що рано чи пізно вона дійде до правди. Довелося вбити і її. «Я не хотіла!» – крикнула свекруха. «Я просто хотіла, щоб вона залишила цю справу, але вона не слухала. А мене чому вбивати вирішили? Бо ти теж адвокат, бо теж розумна, бо теж почала щось підозрювати. А коли відмовилася давати гроші, я зрозуміла, ти вже знаєш, що я граю в карти. А якщо знаєш це, то скоро дізнаєшся й про решту».
Оксана лежала і слухала цю сповідь, не вірячи своїм вухам. Три вбивства, 30 років брехні. І все це від страху викриття. «Раїсо Степанівно», – сказала вона нарешті, – «ви розумієте, що я не можу про це мовчати?» «Розумію», – кивнула свекруха. «Тому і розказую. Все одно вже пізно». Вона встала з стільця і подивилася на Оксану останнім разом. «Я втомилася нести цю таємницю. 30 років жила в страху. Може, воно й на краще, що все скінчилося». Раїса Степанівна здалася поліції добровільно того ж дня. Зізналася у трьох вбивствах і замаху на четверте. Під час обшуку в її будинку знайшли таліум, записи боргів від карткової гри і фотографії Володі з дружиною, ті самі, що вона зберігала 30 років. Андрій не повірив спочатку. Потім впав у ступор. Потім приїхав до лікарні і довго плакав, тримаючи Оксану за руку. «Пробач мені», – казав він. «Я не знав. Клянуся, не знав». Оксана вірила йому, але довіряти більше не могла. Занадто багато болю, занадто багато брехні. Коли її виписали з лікарні, вона забрала речі і поїхала назад до Києва. Андрій не намагався її затримати. Розумів, що деякі рани не загоюються. Через рік Оксана отримала листа. Раїса Степанівна писала з в'язниці. «Оксаночко, не знаю, чи читаєш ти мої листи, але хочу, щоб ти знала. Я не жалкую, що все відкрилося. 30 років жила в пеклі власної брехні. Тепер, принаймні, можу спати спокійно. Андрійко приїжджає до мене раз на місяць. Постарів дуже. Каже, що скучає за тобою. Але розуміє, чому ти не можеш пробачити. Я теж розумію. Деякі речі не прощаються». Оксана склала листа навпіл і поклала в шухляду стола. Поруч лежали документи про розлучення і довідка з лікарні, повне одужання, жодних наслідків отруєння. Фізично вона справді одужала. Але довіра до людей, віра в сім'ю, здатність закохуватися – все це залишилося там, в тому будинку, де місяцями їй додавали в їжу отруту. Іноді вночі їй снилися кошмари. Раїса Степанівна варить борщ і усміхається, чайник кипить на плиті, а в повітрі пахне талієм і смертю. Але частіше їй снилася Ольга, молода жінка, яку вона ніколи не бачила, але чомусь уявляла собі дуже чітко. Ольга сиділа за столом з документами і шукала правду. Шукала до самого кінця. І Оксана розуміла – справедливість іноді коштує життя, але мовчання коштує душі. Минуло ще півроку. Оксана працювала, жила, навіть іноді сміялася. Рани загоювалися повільно, але загоювалися. А десь у сільській в'язниці сиділа стара жінка і нарешті спала спокійно. Вперше за 30 років.